Доброго дня. Ми починаємо нашу прес-конференцію, <clears throat> яка стосується положення того, що відбувається в лісовій галузі України. Взагалі ми плануємо провести декілька таких прес-конференцій, тому що ситуація там дуже жахлива і таке враження, що керівництво країни не розуміє, що воно створило, навіщо воно створило це ДП «Ліси України», і Україна взагалі може залишитися без лісів з одного боку, а з іншого боку, за те, що Україна не виконує необхідні конвенції ЄС, таку як оселищну директиву або пташину, то її просто не можуть не прийняти в ЄС, тому що є чітка норма, треба от виконувати такі конвенції. А сьогодні у нас така тема буде більш екологічна. І називається вона «Генеральний директор ДП «Ліси України» Болоховець саботує створення нових заповідних територій. В результаті Україну можуть не прийняти до Європейського Союзу». В прес-конференції приймає участь Віктор Іванович Мельник, професор, доктор біологічних наук, керівник відділу природної флори Національного ботанічного саду НАН України. І я, Володимир Борейко, директор Київського еколого-культурного центру. Я хочу сказати, що Україна взяла на себе деякі зобов'язання з точки зору екології. Це, перш за все, виконання двох директив Європейського Союзу – оселищної і пташиної, згідно якими Україна, щоб її прийняли в ЄС, повинна взяти під охорону місця проживання або проростання рідкісних рослин і тварин. Ну, тому і називаються ці директиви оселищна або пташина. Завдання цих директив – довести рівень заповідності, тобто рівень заповідних територій, які є в Україні, і зараз цей рівень всього лише 6,6% до 15. До речі, в Європейському Союзі вже 21%. І в новому документі, ось у мене є його переклад з англійської, значить, це називається Відродження природи в наше життя. Згідно цього документа, до 30-го року в ЄС показник заповідності повинен бути вже 30%. Тобто зараз в Європейському Союзі 21%, в 30-му році вже буде 30%, а у нас поки що 6,6. 6,6. У нас є в Україні прийняті два закони. Перший закон – це основні засади стратегії державної екологічної політики в Україні на період до 2030 року. Згідно цього закону, відсоток заповідних територій в Україні в 2025 році повинен бути 12,5, а в 30-му 15. Ну і є державна стратегія регіонального розвитку на 21-27 рік, де теж сказано, що до 27-го повинно бути 15% заповідної всієї території. Ну, де це можна зробити, як це можна зробити? Ну, за рахунок сільхозземель це практично неможливо, тому що у нас тотальна розпашка. А якщо не розпашка, то заліта водосховищами, і там ми нічого зробити не можемо. Тобто екологічні умови прийняття в Європейський Союз, виконання стратегії, законів та іншого ми зробити не можемо. Але у нас є ліси. Ліси – це величезна територія, вони дуже багато займають, і завдяки лісів це можна зробити. Це можна зробити. Тобто, от Віктор Іванович Мельник, як такий практикуючийся професор, доктор, який от ми нещодавно з ним були, буквально на тому тижні знайшли, зробили невеличке відкриття, знайшли нову рослину для лівобережжя Київської області. Тобто ми знаємо, що якщо ми хочемо виконувати всі ці завдання, і закони України, і європейські конвенції, треба заповідати території лісів, бо там дійсно поки що щось залишилося. Але, да, і раніше це худо-бідно йшло. Тобто приїжджаєш в лісгосп, домовляєшся з лісниками, і вони дають згоду або не дають, але чаще здають згоду на заповідання. Але на початку військових дій і під прикриттям військових дій, без добра антимонопольного комітету, невзираючи на дві петиції, які були проти створення ДП «Ліси України», невзираючи на те, що був даже прийнятий Верховною Радою закон, <clears throat> в якому говорилось про те, що на період військового стану не можна, значить, щось робити з лісовою галуззю, Кабмін України без обговорення створює таке ДП «Ліси України», яке очолює колишній керівник Держлісагентства пан Юрій Болоховець. Ну, ми будемо ще більш детальніше розповідати про цю, значить, про це ДП в інших прес-конференціях. У нас зараз суттєва екологічна тема. Так от, значить, ми, як екологи, зразу стали думати про те, що якщо раніше землекористувачем лісів були лісгоспи, то зараз у лісгоспів цю функцію відібрали і передали пану Болоховцю. Тобто, згідно Конституції України, ліси України, значить, знаходяться у народу України. А згідно, так сказати, цієї постанови Кабміна, всіми цими лісами розпоряджається не народ України, не лісгоспи, а сам пан Болоховець, сам в одній персоні. І от ми думали про те, а ми знаємо, що Болоховець дуже, я сказав так, погано відноситься до заповідання, до взагалі якійсь там екологічної тематиці. Ось. І ми думали про те, що він буде саботувати створення нових заповідних територій. І, на жаль, це вже почалося. Значить, причому почалося, ми направляємо до Болоховця наші листи з проханням заповісти території. Причому всі ці території вже були погоджені лісниками в минулих роках. Тобто треба зараз перепогоджувати. Ось, наприклад, Богуславське лісове господарство погодило нам створення маленької пам'ятки природи, підсніжник звичайний, загальною площею 5,2 гектара. А коли, так сказати, ми перепогоджували, то нам вже ДП «Ліси України» відповідає, що це недоцільно, і вони це не погоджують. І ссилаються на ДП «Ліси України», на Богуславський лісгосп. Я приїжджаю до директора лісгоспу, говорю, як же так, от у нас одне, ваша подпись, що ви підтримуєте, а тут ви не підтримуєте. Говорить, а що я можу зробити, мені дзвонять з Києва, заставляють. Потім ми звертаємося до знову ДП «Ліси України» про дуже цінну територію. Це створення зразу трьох ботанічних заказників, загальною площею десь порядка 100 гектарів для охорони унікальної місцевості, де росте така рідкісна рослина, як бруслина карликова. Ну, більш про цю рослину і про цю територію Віктор Іванович розкаже. Віктор Іванович якраз був ініціатором цих експедицій. Ми там знайшли, ну, мабуть, єдине в Європі таке місце, де цієї бруслини просто, просто дуже багато. Ми були разом з лісниками, це було ще декілька років тому. Лісники погодили, значить, лісгосп Чигиринський погодив. І ми направили листи знову до ДП, щоб вони нам перепогодили це дуже важливе місце. Але знову ми отримали листа, За підписом виконавчого директора Ігоря Лицура, що створення цих ботанічних заказників, значить, недоцільно. Ну, це ще не все. Як нам розповідали наші, так сказати, інформатори Міністерства екології, пан Болоховець взагалі забив на Міністерство екології, хоча по закону він підпорядковується Держлісагентству, а Держлісагентство підпорядковується Міністерству екології. Да? І ось Міністерство екології не може пробити через Болоховця створення жодного нового національного парку. Створення це вже території не місцевого значення, ми говоримо про місцеве значення, а території національного значення, загальнодержавного значення, національні парки, заповідники – це вже парафія Міністерства екології, і ці території вже, ну, укази підписує президент. І взагалі завжди Держлісагентство десь там раз за рік чи за два давало згоду на створення нових національних парків. Зараз Болоховець взяв таку позицію, що ні шагу назад, нічого я вам не зроблю, нічого я вам не підпишу. І говорить так: ви мені не затвердили, не підписали проєкт постанови Кабміна про розширення рубок в Карпатах. Тому я вам нічого не буду підписувати по створенню нових заповідних територій. Тобто ми бачимо, що якийсь такий, як би так підібрати слово, якась така людина, яка взагалі не хоче виконувати ні закони України про розширення заповідних територій, ні директиви Європейського Союзу, яка Україна ратифікувала і повинна виконувати. Да? Він просто сидить і говорить, я нічого робити не буду. І ця людина має владу, розумієте, має владу. Тобто цей конфлікт, він вже починається. Бо є інші організації, наприклад, Всемірний фонд дикої природи, він створює заповідні об'єкти в Карпатах для охорони пралісів. Вони знайшли там дуже багато пралісів, це зовсім дикі ліси, які є, так сказати, охороняються ЮНЕСКО. Ось, але ми так вважаємо, що я вже з хлопцями там розмовляв, теж поки нема відмови, але вони вважають, що відмова теж буде. Тобто це, можна сказати, перші ластівки, але такі дуже прикрі ластівки, і вони говорять про те, що ми будемо мати дуже величезні проблеми як в Україні, так і взагалі в Європейському Союзі. Ну, а зараз я попрошу Віктора Івановича цю тему, так сказати, продовжити.
Дякую.
Знаєте, я хочу такий афоризм навести відомого французького письменника Шатобріана: «Ліси передують людині, а пустелі слідують за нею». І всі ці нововведення, створення всяких там фірм «Ліси України», вони дійсно приведуть до того, що ми перетворимося в пустелю. Ну, це дуже похвально, коли висаджуються дерева, що це державна програма. Але ж, знаєте, ці посадки, ці створення цих лісових культур, воно не застереже нас від зникнення рідкісних та зникаючих видів. Ми підписали всі європейські конвенції, Бернську конвенцію про збереження рідкісних видів і середовищ їх існування. І ми несемо відповідальність. Ми ж хочемо до Європейського Союзу, а ми не виконуємо елементарних вимог такого у ставленні до природи, і ми порушуємо ці всі європейські конвенції. Ну, от цей приклад із бруслиною карликовою Евонімус нана. Це надзвичайно рідкісний вид. Це рослина є реліктом, третинним реліктом, тобто вона ще і була в неогенових лісах, тут в Україні вона зростала. І потім внаслідок природних катаклізмів, внаслідок непродуманої, ну, такої стихійної діяльності людей по винищенню лісів, ареал її дуже зменшився, і в неї так званий диз'юнктивний або розірваний ареал, частинка невеличка цих рослин зростає в Китаї і в Монголії, інша за тисячі кілометрів в Європі, включаючи кілька локалітетів на Кавказі, в Криму і в основному в Україні, в Молдові, в Румунії. Тобто більш ніде нема. Це рослина дуже древня, вона втратила квітування, тобто практично в природі не може бути такого повноцінного розмноження цього виду, і тому наше завдання, наша відповідальність перед збереженням природного середовища, перед своєю країною, перед Європою, ми просто зобов'язані зберегти таку рослину. І ми з Володимиром Борейком здійснили таку експедицію, знайшли найбільші, мабуть, найбільші в Європі популяції цього виду на півдні Черкащини. Детально їх дослідили, описали, написали наукові обґрунтування. І Всі там лісівники, в лісництво, в лісгоспах, вони все це погодили, і тут Ліси України нам відмовляють. Ну, до чого ми дійдемо далі, коли такі штучні утворення, коли такі надбудови, ліс то належить не цій фірмі, а належить українському народу, і ми повинні дбати про збереження цих лісів. І це просто ганебний випадок, коли ну, всі ці зусилля наші по збереженню рідкісних видів, ну, натрапляють на таку стінку. І мені здається, що таке положення речей потрібно змінювати. Дякую.
Якщо є питання, будь ласка, ми відповідаємо.
Так, є питання.
Да, будь ласка.
Мене звати Денис, я журналіст інформаційної агенції Київ Сіті Ньюс. У нас питання стосується лісів. Склалось таке трошки враження, коли беруться створювати природоохоронну територію, то не беруть за ціль зберегти саме от в тих межах, в яких дійсно потрібно. А ось, наприклад, у 2020 році в межі заказника Зачарована Десна зменшилась на 500 гектарів. Ось, і хотілося б дізнатися вашої реакції, чи знали ви про цей інцидент, загалом якісь певні деталі, чи було вам взагалі відомо про цей інцидент?
Справа в тому, що якщо ми говоримо про природно-заповідний фонд, то в природно-заповідному фонді дуже багато територій, які створювалися або за радянські часи, або вже в наші часи незалежної України, але, так сказати, формально. Що стосується Зачарованої Десни, ця територія теоретично повинна була обіймати водоохоронну зону річки Десна, всі ці луки, всі ці старики, всі ці маленькі, <clears throat> маленькі так, озерця. Але на самом деле це була формальна територія, ось, яку лісгосп, Вищедубечанський лісгосп не підписував охоронне зобов'язання, тому що величезна територія там була вже по судам виведена в приватну власність, а також часть території була з'їдена річкою Десна. І взагалі <clears throat> цей заказник створювався на на матеріалах лісовпорядкування, ще, так сказати, ну, старих матеріалах лісовпорядкування. Тому обласна рада, на мій погляд, правильно зробила, що вичленила ту територію, яка вже не була заповідною, але Вищедубечанський лісгосп дав десь там в два рази більше території, і завдяки цьому було збільшено дійсно важливий заказник Чернинський, десь там на 500 чи 600 гектарів. Ця територія дуже важлива, там порядка 20 червонокнижних видів, і взагалі там можна робити заповідник.
А щось можна було вдіяти на той момент, аби зберегти хоч якусь територію? Ну, просто там заказник втратив 500 гектарів, це дуже велика територія.
Ця територія, я ж вам говорю, вона не була заповідна, тому що вона була вже судами розпайована. Ця територія була віддана під приватну власність ще до того, як цей заказник був створений. Тобто цієї території не було. Цієї території не було. Треба сказати, що у нас дуже багато, на жаль, було створено таких територій, які не відповідають взагалі, так принципам, екологічним принципам. Вони не повинні існувати. Цієї території, про те, що говорите, його просто не було. Його просто не було. Розумієте? Тому це було зроблено. Але замість цієї території, які не було, був збільшений заказник Чернинський. Тому що Київська обласна рада взагалі йде на те, щоб створювати більше. Тобто, якщо щось закривається, непотрібне, то збільшується на 120, на 130%. Я взагалі скажу, що Київська обласна рада в Україні зараз держить, мабуть, перше місце по заповіданню. Тільки за декілька років створено там було десь 50 різних заповідних територій площею там декілька тисяч гектарів.
А не буде так створюватись така схема, що якісь дійсно цінні території спишуть під те, що ви говорите, створять десь, можливо, в іншій території, а ці території можуть, про які я говорю, можуть продати там.
Ну, справа в тому, що теоретично, звісно, у нас все може бути. Ось. Але треба сказати, що ця процедура дуже довга. По-перше, треба наукове обґрунтування, потім експертиза науковців, потім добро Міністерства екології, яке туди виїжджає і дивиться, потім це контролює прокуратура, самі депутати виїжджають на місце. Тобто, от, наскільки я знаю, по Київській області це дуже, так сказати, прозоро, чітко все робиться. Ось, тому, так сказати, В Київській області, я думаю, що це поки що неможливо. От при тих людях, які працюють. Що стосується інших областей, ну, всяке може бути. Всяке може бути. Я хочу ще додати на кінець, що ми плануємо провести ще декілька прес-конференцій з такими приблизними <clears throat> назвами, як "У українського лісу немає майбутнього", про корупцію в лісовій галузі, як ДП "Ліси України" перетворює лісгоспи в колгоспних рабів і як пан Болоховець обманує пана Зеленського. Тобто приходьте на наші прес-конференції, ми будемо раді вас бачити. Все, дякую всім. Все.